Всіх щиро вітаю на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні розпочався наш новий тиждень і розпочинається новий старт. І так, що ж я сьогодні буду стартувати? Тема стала стабільна, я буду в'язати дитячу жилеточку. І ви бачите оці два моточки. Це нитка трішечки товстіша, ніж в тій жовтенькій жилеточці, що я в'язала. Це такий, певно, акрил трьохнитка, але він такий, знаєте, якщо в'язати його крупними спицями, також виходить дуже-дуже м'якенький виріб. У мене отаких залишилося, в мене були такі величезні мотки, отакі прям залишилися оці два моточка. Я ще не знаю, з якого я розпочну в'язати, з цього чи з цього, але в мене є такі сумніви, що мені не вистачить, що мені може не вистачити нитки на цілу жилеточку, хоча, можливо, я і помиляюсь. Я розпочну, побачу, наскільки в мене буде йти нитка, і якщо що, я буду їх поєднувати, тому що та світла нитка жовта, вона тоньша за цю, і я її ніяк сюди не зможу вплести. Можливо, якщо там десь останеться по дві строчечки якісь, то, можливо, десь там щось і зв'яжу. Або потім пустю її на щось таке інше, можливо, якісь тапочки чи ці слідочки для когось зв'яжу, якщо залишиться вже по маленькому кусочку і нікуди його вже не причіпиш. Тому, якщо в мене не буде вистачати, я вже буду бачити, що йде, наприклад, такий вже великий розход, а ниточки йде прям гарно, йде моточок, то я буду це все полосатити. Буде в мене такий полосата, буде така жилеточка. Можливо, хтось скаже, що ці, звичайно, цей колір такий більш яркий, навіть не знаю, як вам його показати, щоб було видно. Він прям такий гарний-гарний яркий колір. І, можливо, хтось скаже, що ці два кольори, вони зовсім-зовсім не підходять одне другому. Але, як правило, те, що несумісне, те непогано і виглядає. В'язати я буду шпицями номер 5. Я зразу вже взяла такі шпиці потовще. Це в мене з такого китайського набору шпиці. Я хочу вам сказати, що в мене є шпиці Knit Prozit, але не скажу, що я до них прямо такою палаю любов'ю великою. Мені дуже подобається в'язати китайськими шпицями, я вже до них привикла, по крайній мірі вони не розкручуються, нічого ніде в мене не спадає, і тому я цим всім задоволена. Тому розпочинаю я свій процес із таких ось ниточок, з яких почну, покажу <laughs> в процесі в'язання. А що в мене з цього вийде, ми побачимо вже аж в п'ятницю, в кінці тижня. Тому розпочинаю і вперед. А ви не перемикайтесь, не відходьте далеко.
І будете дивитися, що ж в мене вийде. А для всіх я нагадаю, що це в нас спільний проект «Місяць стартів в'яжу, що хочу осінь на носі». Тому осінь на носі потрібно утеплятися. І так, я пішла в'язати, а ви поки почекайте трішечки, щоб подивитися, що ж я все-таки розпочала. До скорих зустрічей! Так, любі мої друзі, я повернулася, щоб показати вам, що ще все-таки почала, що почала в'язати. Так, розпочала я з цієї рожевенької пряжі в'язати жилеточку. Я розповідала на початку відео, що я буду в'язати жилеточки, і я цими жилеточками вже всіх задовбаю, певно, але так, мені потрібно, і я в'яжу. А можливо, це буде і кардиганчик, якщо вистачить ниток. Так ось, з цієї нитки я набирала 3 рази, я набирала петлі, і все, я не попадала, все мені не вистачало цього длинного хвоста для того, щоб набрати ці петлі. Але за третім разом, коли я почала їх набирати, думаю, якщо на цей раз мені не вистачить цього хвоста, це сигнал до того, що потрібно починати в'язати з жовтої нитки. Думаю, буду набирати з жовтої. Але все вистачило, таке певне, що потрібно із цієї рожевої. Так, що я придумала? Я буду в'язати цією рожевою ниткою до тих пір, поки у мене вона не закінчиться. А потім <laughs> я зроблю такий цікавий переход і піду в'язати цією жовтою. Можливо, я ще придумаю, ні, на кардиганчик це не вийде, тому що це вже так вузьковато вийшло. На кардиганчик потрібно було набирати більше петель, буде жилеточка. Але я придумала, що я отак буду в'язати лицьовою гладдю, а тут зроблю вишивку. Якісь квіточки, а можливо, пришию, у мене є такі дерев'яні цікаві там картинки, ну не картинки, а такі, як пувички, тільки величенькі, спеціально для якихось таких виробів, для прикрас. Можливо, а можливо і вишию, тому що якби жилеточка це для маленьких діток, і особливо таких прикрас не дуже потрібно, тому що діти, вони дуже талановиті, і вони завжди умудряються все відірвати, все попробувати. Тому, щоб не ставити якби дитину в таку якусь небезпечну ситуацію, певно, що вишию щось. Можливо, квіточки якісь вишию, а можливо, щось придумаю. До того часу, як я її зв'яжу, обов'язково я щось придумаю. І так, я пішла в'язати далі і зустрінемося в наступному відео, де я вам покажу, які ж в мене просування. Пока-пока! Щиро вітаю! Це моє наступне підключення, і я рада знову з вами зустрітися і показати вам, що ж мені вдалося. І так, за ці декілька днів, що я не підключалася, я гарненько пов'язала свою жилеточку. Так, це в мене тут держить плечики.
Не думайте, що в мене нема булавок, просто булавки держать щось інше. І так, я вже майже дов'язала передні полочки. Чому я говорю майже? Тому що мені ще тут потрібно пров'язати платочною в'язкою. Так я закінчую завжди жилеточки, і коли вони зшиваються, там зв'язуються по плечиках, воно майже не видно і так якось виходить гармонічно, не потрібна обробка горловини і по спинки, ну, не потрібна обробка горловини, вже якби як закінчений виріб виходить зразу. Так, тут трошечки тяне, тому що це все треба ще буде попрати і розкласти все це. Ще я тут в'яжу спинку, у мене це все, що залишилось з мого моточка, але я маю надію, що мені вистачить, тому що спинки мені ще залишилось тут декілька рядів, і якщо цієї ниточки вистачить, то я, звичайно, з'єднаю, дов'яжу тут спереді і з'єднаю це все. Я чому обрізала тут ниточку, думала, що не буде вистачати, і я вже тою оранжевою, такою, ну, чи насиченою жовтою, дов'яжу там по плечиках і буде такий закінчений, щоб однаково було і по полочках, і по спинці. Але бачу, що певно, вистачить мені цієї ниточки, дуже на це сподіваюсь. І не думайте, що я тільки оцю одну жилеточку в'язала. Просто товста нитка, шпиці номер 5, робота йде швидше. Да, так, тут видно рядність, але воно попереться, розрівняється і петельки теж розрівняються. Можливо, не геть прямо так, якби це був виріб із шерстю, але ж все ж таки розрівняється. Тут є петельки, тому приш'ються гудзики, жилеточка буде на гудзики застібатися і буде тепленько. І так, це у моїх стартах останній старт. І вже 4 числа у нас мав бути підсумковий звіт по наших стартах. Але перенесли ще на тиждень, так як багато хто приймає участь у багатьох проєктах і не всі встигають якби пов'язати, а якось почати і на тому самому етапі показувати, ось як в мене є хустка чи шаль, яку я почала, я взагалі її не продвигала, і тому показувати через 2 дні, що я його так і не просунула, мені якось навіть не цікаво, так? От, тому я сподіваюсь, що за цей тиждень до наступної п'ятниці я все ж таки зможу пов'язати, щоб вам уже показати щось більше і, певно, дуже сподіваюся на те, що в мене будуть готові роботи. І так, до наступної п'ятниці.
Я не знаю, я ні на яке питання, певно, вже сьогодні відповідати не буду. У мене тут назбирається, <laughs> мабуть, цих моїх кусочків, що я підключалась до 10 хвилин. Дівчат багато також участі у інших проєктах, дивитися багато, часу на це зараз зовсім мало. Але я хочу вам, ну, певно, можливо, на останнє питання, який ваш найбільший страх і цей. Для мене найбільшим страхом являється втратити когось із близьких. 6 років назад помер мій чоловік. Це для мене такий був неочікувана подія. Все так сталося раптово. Хвороба і 3 місяці, і людини немає. Хоча до цього часу бігав і все робив, і навіть ні на що не скаржився. Але сталося, як сталося. І з того часу, от в мене, коли хворіють батьки, особливо мама часто хворіє, особливо в цьому році. І в мене, хоч я і гоню весь час, і впевнена, що все буде добре, але все ж таки страх втратити когось із рідних завжди залишається. Ну, звичайно, я розумію, що вони вже літні люди, але, знаєте, як для любої людини хочеться подовше, щоб твої батьки пожили і були поряд, і ти знав, що вони живі, що з ними все добре. Тому оце такий є, в мене є страх втратити когось із рідних. Ну, я з цим борюся, ну, звичайно, я не думаю, що з цим якось боротися треба. Просто я завжди себе налаштовую на краще. Але ця нотка все-таки десь є. В душі там далеко-далеко, але все-таки є. Іноді вилазить наверх і виливається сльозами. <laughs> Просто поплакати тоді стає краще. Але така десь нотка страху цього присутня. І так, все. На сьогодні все. Досить <laughs> печалі. Все, в'яжемо далі і зустрінемося через тиждень, і я вам покажу все, що мені вдалося. Дуже сподіваюся, що в мене будуть готові роботи, ну, хоча б 2, можливо, хоча б 3. А я вже, якщо чесно, я вже не дуже пам'ятаю, що я починала в'язати, тому що в мене так багато цих процесів і проєктів, що я вже <laughs> починаю путатися. Але я передивлюсь всі відео, що я починала, і постараюся по максимуму продвинути ці роботи, щоб в мене вони були готовими. І так, до скорих зустрічей. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, спокою і Підписуйтесь на мій канал, <laughs> лайкайте мої відео, коментуйте, проходьте до дівчаток, всіх передивляйтеся по хештегу цей серіал чудових робіт, готових і ще в процесах. Але я впевнена, що скоро всі-всі-всі будуть роботи готові і буде дуже-дуже цікаво подивитися це підсумкове відео. І так, до скорих зустрічей. Пока-пока.